Готель, який я обрала для святкування дня народження. План був наступний: зібрати друзів в горах в красивому місці, з якого не хочеться виходити. І план вдався. У нас були апартаменти зі спальнею на другому поверсі. Ліжечко настільки зручне, що хотілося телепортувати його в Київ. Найголовніша зона для посиденьок – це величезна вітальня та кухня з усім необхідним посудом. Безкоштовна водичка, чай, кава. А ще, мабуть, найбільш нафарширований міні-бар, який я зустрічала. Ну, це вже, звісно, не безкоштовно. Велика ванна кімната з усією необхідною доглядовою косметикою і навіть більше. Ну і фішка номеру – такий вид на гори, ще й бонусом такий красивезний сансет. Страви замовляли в ресторані готелю, який називається «Саджа». Смачно, а цю красивезну подачу ви самі бачите. Ну, а далі по плану спа. Воно тут дуже естетичне, декілька саун, джакузі, басейн в приміщенні і басейн з підігрівом на вулиці. Хотілося, щоб водичка була трішки теплішою, але глінтвейн, яким безкоштовно пригощають біля басейну, також чудово зігріває. Спа вже входить у вартість проживання і сніданочок також. Він тут по меню з ресторанною подачею, можна обрати солону страву і солодку на десерт. Так, цей красунчик живе в ресторані. Готель називається «Дідух» і однозначно увійшов в трійку моїх найулюбленіших в Буковелі.